Хаос, друзі, з вами Primo, і це MineZ. Тут так, не маю що робити. Точніше, маю що робити, і хочеться трохи забутися. Пограємо трошки в MineZ. Я вже бачу дорогу. Так, 3 секунди, все. Все нормально. Йдемо далі. Тільки що був такий момент, що хлопець, лучник, стояв на, як вам сказати, на підйомі, згори стріляв в одного пацана. І, не бачачи мене, <laughs> він продовжував робити своє невдячне діло. Але я замітив це і вирішив допомогти бідній жертві. Ну і я вбив його, звичайно, це було легко. Особливо, якщо він тебе не бачив, в нього було мало хп. З одного удару він став <laughs> зомбі, і це було смішно. Потім мене так само перетворили в зомбі. І мій зомбак всіх перебив. Відтоді в мене психічна травма. Ну, не варто говорити про це. Продовжимо грати в Май. О, до речі, якраз йдемо в те саме місце, звідки я... Там, де я здох. Є ймовірність 50%, що я зараз знайду свого зомбі. Давайте перевіримо це. Так. В групі каналу я зробив 3 нових обговорення. Тому буде круто, якщо ви зайдете і візьмете в них участь, бо мені важлива ваша думка. І мені потрібно знати нові ігри. Бавитись, якраз особливо там написав, що мені пограти. Якийсь лівий пацан мене напрягає. До речі, він застряг. Вб'єм його. <laughs> So noob. <laughs> І ось інший пацан, який... Блін! Він сів гімнюк. Та чо мене? Так, перетворив, перетворив, перетворив. Ось так розбираються з двома, йо-майо. По черзі. Так, мене зараз вб'ють, це полюбе. Фух, оце було жорстко, це було дуже жорстко. Давайте подивимось, шкіра нічого не робить. Ясно. Мені треба хілку. Хілку, хілку і нічого крім хілки. А де її знайти? Я не знаю, де тут церква. О, там ще двоє компаньйонів грають, тому... Певно, лучники, бо щось вони на вежу залізли. І це мене напрягає дуже сильно. Ну, бачите, трошки пограю, вже є якийсь навик виживання. Так, і давайте. Ой-ой-ой, це дуже погана ідея. Я чую звуки. Звуки, звуки, звуки мертвих зомбі. Де вони?
Так, станемо тут. Можливо, на самий дах залізти, щоб вони мене вірняк не дістали. І буде мені респект і повага. <laughs> Так. Респект. А де ділося? Ви цей прикол бачите? Це трошки підлагує сервер. Сервер. А, до речі, я випустив відео на першу серію історії Майнкрафту, типу еволюція Майнкрафту, раджу подивитися. Ось таке, я там знімав індеф, але розповідав про індеф і класичну версію Classic. Йой, коли така дівка йде на тебе і показує, що мир — це брехня. Ніколи не ведіться. Ніколи, ніколи. Вони всі брешуть. Я вже раз прописав, що мир, а ніфіга, воно підійшли двоє компанії і мене винесли. Вона що, йде за мною? Мені приємно, що за мною йде дівчина, але <laughs> з якими намірами? Оце мене напрягає. Так, десь тут має бути вхід до чогось цікавого. Аво, скриня. Дало нам їжу. Це плюс. Це плюс. Це великий жирний плюс. Куди це? Куди це я впаду, якщо я... Забудьте. Мене побачили зомбі. Ну, ця дівчина поки що мене ще не бачила. Ну, побачила, але я втік. <laughs> Як кожен на моєму місці зробив би так само. Так. Цікаве місто, але тут я не бачу церкви, тут, певно, хілок немає, і це погано. Але в ідеї хілка має бути в кожному місті. Я так само буду знімати цю серію, доки не помру, може навіть два рази. Не знаю. Так, тут я був. Опа, папа, це проблема, це дуже велика проблема. Це проблема. Ой-ой-ой, ще одна проблема. Він мене не побачив. Сподіваюсь на це. В ідеї хілка отут во на верхньому поверсі. В ідеї. Давайте перевіримо. Я тут колись бродив, ходив. Тут скрині є. Хопа. Це паркур, йо-майо, то я тут зараз впаду. А, я стою на місці, де мала появитися скриня. Це проблема. Це велика і huge проблема. О, так. Блін, я так хотів, щоб вона не стукнула, але так і впав. О, може на човні є щось? Блін.
О, блін. Ой-ой-ой-ой. Є щось? <laughs> Давайте її вб'ємо. Щось вона забагато знає. Вона побачила мій нік. Хочу бути джентльменом. Мир. <laughs> Не дістав тоді мир. Знаєте так. Стандарт. Ой, блін, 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 глючить. Ззаді? Хай тобі. Де це б'ються? Ой-ой-ой. Тут скриня є. Fuck! У мене нічого нема! Я нічого не маю! Цікаво, він мене почув? О-хо-хо! Зомбі! <laughs> Головне в дирку не впасти, бо тоді я попаду в незручне становище. Так. До речі, коментуйте мої відео, мені буде цікаво прочитати. Коментуйте Vongola, оскільки я сьогодні буду знімати серію і коменти, які мені найбільше сподобалися, я візьму і відповім на них в серії. Ну там тільки один комент, тому можна навіть так зробити. Відповім зразу. Так, зомбі про мене забув, це плюс. Мені треба йти до іншого міста, щоб знайти церкву і... Йой, я стукнувся. І забутися про мінус ХП. О, я завжди зливаюсь, коли в мене є хілка. Ну, завжди зливаюсь. Хочу, не хочу. <laughs> І фамас. Це важко йти тако. Зігзагами. По ямах. Це ж чисто українські дороги. Чи я не правий? Так, щось я довго не вмираю? Що? Я вже не знаю навіть, скільки вже йде часу. Десь хвилин 10. Можливо. Що маю сьогодні знімати? Mineskills. Vongola. Ще щось може зніму. Не знаю. Щоб було що дивитися. Бо останнім часом всі або не знімають, або знімають щось нецікаве. І я бачу ворога, який відчайдушно пливе. Він ще поки що нічого дорогоцінного не показав, тому лишимо його в покої. В спокої. Все одно його там зомбі загризуть. <laughs> Лишимо все їм. Довгий міст. Я тут, напевно, ні разу не ходив. О, сервер повний.
Знаєте, зараз є на лобі цих всіх серверів новий спаун, і, до речі, він дуже прикольний. Там дається кожному роді double jump і speed і фігач, лети, роби все, що хочеш. І це круто. Це файно вони зробили. О, місто! А ні, чи це кордонне місто? Та, це місто! Ура, ура, ура! Я тут був. Мене тут вбили в першій або другій серії. То полюбе. <laughs> Знайомий дім. Ай-яй-яй. Ой-ой-ой. Це команда. Вони не б'ються між собою. Ну, зомбі їх люблять. Та йдіть ви в дупку. <gasps> Fuck! Fuck, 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 fuck! А, як ти мене вдарив? Нерозумне ти створіння. Блін, це погано. А це ще гірше! О! Ні, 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 ти цього не зробиш. В дупу тебе, в дупу! Стрибай собі в дупу, я тікаю від тебе, я не хочу тебе знати і бачити, і все, забудься. Ой, блін, я біжу і ще бачу більше противників і зомбі! А! Ні, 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 будь ласка, ні, будь ласка, будь ласка, будь ласка. Мій меч. Оце стадо зомбі. Заглючило, все, я труп. Ай-яй-яй. Ну, попередній раз, коли я вмирав, в мене було тут 1000 поінтів. А тепер 2000. Є прогрес. Ми в цій серії вбили скількох? Трьох, чотирьох? Ну, в ідеї як трьох максимум, я не знаю. Я не рахував, але мені сподобалося, як я вбив двох на початку. Причому у них були файні речі були. Або вони були командою, по-перше. Ой, і це було круто. Так. О, тепер я маю подвійний прыжок. Я не знаю, чи я спочатку не міг це робити. Але тепер це круто. Ось бачите? Який новий спаун. І тут багато ігор, є що грати. До речі, такий самий принцип, як в грі Smash. О, і давайте ж, оскільки вроді серія була не дуже довгою, пограємо Smash. Але я бачу, що на цих серверах нікого нема. Чи є, але вони вже грають. Хопа-па, що це було?
Ні. Zero. Zero. До лобі. Go to lobby. Давайте Last Man Standing. Standing. Ніколи це правильно вимовляв. Фамас, і давайте. Там пацан застряг. Мене викине? Так, мене викине. От, і буває така проблема, що ви тупо зайти не можете. І це бісить. Опа, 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 опа. Ні, я один. Хлопці, йдіть грати хтось? О, є хлопець. Є пацан чи дівка. Треба було тепер бити табличку, щоб телепортнутися. Так, це пацан. Ну най там. Ти умреш першим. <laughs> Так. Як я вже казав, зараз. Я не знаю, чи я казав тут, бо я вже багато разів перезнімав. <laughs> Ну, факт в тому, що є сервер Minecraft X Energized. Це сервер Mineskills з модами. І я там зараз граю, до речі, дуже цікава збірка. Там є Thaumcraft, Industrial, Buildcraft. Все як має бути. Якраз оце три моди я поки що вивчаю. І ще що сказати. <laughs> Нічого не скажу. Давайте. Ні. Trying to second. Блін, треба 4 гравців. Додайте ще хтось. Будь ласка, я ще хочу погратися. У мене є трохи поінтів, давайте щось купимо. Блін, треба 500, у мене скільки? Треба таким задортом бути по Last Man Standing, чи то щось. У мене тільки 200. Це мало. Так, і зараз, певно, завершу і піду знімати Vongola. То я, як я вже кажу, коментуйте її, і все буде круто. Бо оскільки це lp, і мені потрібна ваша допомога, ваша підтримка, ваша участь в цьому. І все буде круто, я знаю. Я знаю. Як я вже кажу, в кінці кожної серії і життя буде прекрасне. Це я так думаю. Можливо, когось не буде, можливо, когось буде. І все буде круто. <laughs> Так, ну, оскільки ніхто вже не грає, то давайте я вам скажу, підписуйтесь на канал, ставте гарні пальці. Хоча б за той kill, double, come someone. Bye. <laughs> Я певно неправильно. О, четверо! Ну, все одно, давайте. Підписуйтесь на канал, ставте пальці, коментуйте відео всі, передивіться всі відео, подивіться еволюцію Майнкрафту, першу серію. І життя буде прекрасне. До зустрічі. І дивіться, мій зомбак таки вбив його! Ось так тобі!